Погода в Україні 16 липня буде дуже спекотною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптики радять бути обережними. Водночас у деяких областях будуть грозові дощі. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні температура повітря підвищиться до +42 градусів. Легше буде лише на заході – +35. Короткочасні дощі та грози пройдуть у західній частині України. А увечері у вівторок локально на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині та Полтавщині. У Києві послаблення спеки відчується 18-19 липня. На півдні, сході та в центральних областях спад температур буде лише 20-22 липня. В Україні 16 липня синоптики прогнозують дощі з грозами на території західних, північних та центральних областей. Загалом вітер в цей день буде північно-східний та південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Спекотна погода з температурою вночі 19-24, у південній частині до 27, вдень сильна спека від 35 до 39, у південних, більшості східних, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях місцями надзвичайна спека 40-41 градус, у західних областях від 30 до 34, місцями сильна спека від 35 до 36, у Карпатах вночі від 16 до 21, а вдень від 25 до 30 градусів, йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, 16 липня в Україні буде спекотна погода, але місцями очікуються дощі. Найтепліше буде в Миколаївській області, де температура повітря підвищиться до +27, +42 градусів. Найнижча температура буде на території Львівської області, де стовпчики термометрів коливатимуться від +18 до +34 градусів. У Києві 16 липня буде спека. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-східний зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура по області вночі від 19 до 24, вдень сильна спека від 35 до 38. У Києві вночі від 22 до 24, а вдень сильна спека від 35 до 37 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.